Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У четвер, двадцять шостого грудня, в Нью-Йорку стартував чемпіонат світу зі швидких шахів. Великий традиційний турнір, і цього року українське представництво не таке вже й велике. Це, звісно, не лише пов'язане з війною, все ж таки американський континент далеко, логістичні витрати великі, та й різниця у часі суттєва. Але особливо віддані шахам, перевірені турнірні бійці на місці. Один з них – Василь Іванчук, який порадує нас у цьому році своєю участю у чемпіонатах світу з рапіду та бліцу. Нагадаю, в минулому році в Узбекистані Василь Михайлович у цих змаганнях не брав участі. В перший ігровий день Василь Іванчук зіграв декілька цікавих партій, і вашій увазі я пропоную поєдинок другого туру, в якому Василь Михайлович грав проти більш старшого суперника, міжнародного гросмейстера Максима Длугі. Кінь еф три зіграв українець, у відповідь де п'ять, це чотири, це дебют Реті. Забирає Длугі пішака, ферзь а чотири шах, кінь це шість і же три. Чорні грають кінь еф шість, слон же два, кінь де сім, і білі нарешті забирають пішака, оскільки чорні вже загрожували ходом кінь бе шість втримати його. Все одно кінь бе шість грає американець, ферзь відходить на аш чотири, слон еф п'ять, кінь це три, і ходом е п'ять Длугі пропонує розміняти ферзів. Іванчук забирає на де вісім, грає де три, еф шість, слон е три і слон е шість. Створилася типова позиція, такі положення дуже часто виникають в англійському початку. Після рокіровки кінь де п'ять грає американський гросмейстер, проганяючи слона на де два, розвиває свого чорнопольного слона на е сім і після тура еф це один робить рокіровку. Іванчук ставить коня на е чотири і після тура де сім грає а три. Кінь де чотири, розмін на цьому полі і вилка кінь це п'ять, яка не залишає чорним вибору. Треба бити коня, і після тура б'є це п'ять, тура е вісім, бе чотири білі отримали безперечну позиційну перевагу. Це і два слони, і можливість активної гри на ферзовому фланзі. Чорні підкріплюють коня ходом це шість, і тут Василь Іванчук робить дуже обережний хід. Треба було відразу зіграти бе п'ять, атакуючи пішака після взяття тура б'є бе п'ять, і ініціатива на боці білих. Але Василь Михайлович зробив хід слон еф три, навіщось захистивши пішака е два і втративши важливий темп. Длугі відразу реагує правильно, ставлячи коня на це сім, і після а чотири він досягає розміну білопольних слонів, що значно знижує шанси білих на кінцевий успіх. Забирає на де п'ять Іванчук, взяття, тура де п'ять, кінь де п'ять, нападаючи на пішака. Як ми бачимо, попередній хід слон еф три був просто безцільним, тому що тепер за відсутності слона пішака треба захищати королем.
А шість грають чорні, після тура це один, тура де вісім, бе п'ять, розмін, тимчасова жертва пішака у виконанні Іванчука, але завдяки активності тури українець швидко зрівнює матеріал. Тура це п'ять, бе чотири, тура бе п'ять, тура де сім, і після взяття на бе чотири утворився абсолютно рівний туровий ендшпіль. Але рівний не значить нічийний. Все ж таки пішакова структура асиметрична, у білих великий потужний пішаковий острівець, водночас у чорних три пішакових осередки, щоправда, один з пішаків прохідний, до того ж віддалений, що має неабияке значення для ендшпілю. Король еф сім грає Длугі, він намагається просунути короля на е шість і далі на де п'ять, тому Іванчук відрізає короля ходом тура бе шість і король чорних йде на це сім. Король е сім, король е один, король де вісім, король де два, король це сім, тура відходить на е шість, і після тура де шість, звісно, Іванчук не міняє тури. Пішаковий ендшпіль, мабуть, нічийний, але виграти точно білим не вдасться, тому що у чорних віддалений прохідний пішак, який страхує від поразки. Тому тура е вісім грає українець, продовжуючи боротьбу у туровому ендшпілі, після король це шість, король це два, тура де сім, король бе три, король бе п'ять. аш чотири грає український шахіст, він захищає свого пішака е два і насуває пішаки на королівському фланзі. Чорні грають бе шість, же чотири. Тут чорні могли зіграти аш шість, попереджаючи просування білого пішака Ж, але все ж таки після аш п'ять пішак же сім – це вже зафіксована слабкість. Тому Максим Длугі вирішив захищатися активно, поставив туру на де п'ять і після тура е сім, напад на же сім, тура е п'ять. Знову ж таки, в пішаковий ендшпіль білі не йдуть, б'ють на же сім і боротьба дещо загострюється. Після тура е два, взяття тура б'є еф два, шах, і це один з вирішальних моментів партії. Длугі треба було вирішити, куди відходити королем – на а шість або це шість. І американський гросмейстер припустився дуже серйозної помилки. Краще було все ж таки зробити менш природний хід король а шість. Але тепер після тура еф п'ять можна спокійно зіграти тура аш два, і взяття на еф шість відбувається без шаху. А після аш п'ять чіпляємось до пішака Ж, тура аш чотири, щоб після тура еф чотири зробити сильний хід еф п'ять і на дошці, як і раніше, рівність. Але Длугі помилково зіграв король це шість, і це перша, але далеко не остання серйозна помилка в цій партії. Причому це стосується як Длугі, так і його суперника. Тура еф п'ять зіграв українець, тепер, звісно, пішаковий ендшпіль для білих виграний, оскільки після розміну на еф п'ять у них буде дуже потужний прохідний пішак H. Тому чорні відходять, і тепер після взяття на еф шість шах, король де п'ять, Білі могли зафіксувати свою перевагу розміном пішаків. Забираємо на бе шість, взяття на же чотири, шах. Після король е шість, тура аш п'ять, і у білих дуже активні фігури, зайвий пішак. Але Іванчук обрав інший шлях. Йому не хотілося віддавати пішака же чотири, він зіграв тура же шість, зберігши два прохідних пішаки, але чорні грають бе п'ять, і тут вже Іванчукові варто було піти тура же п'ять, відганяючи короля чорних на шосту горизонталь. Але Василь Михайлович грає аш п'ять, даючи супернику піти турою на де два. Цей хід давав чорним абсолютну рівність. Після тура же п'ять король е шість, правильний хід, взяття на бе п'ять, шах, король це чотири, тура же три. Якщо поставити на же п'ять туру, то після король еф шість, шах, король е п'ять, аш шість, шах і далі тура переходить на це вісім. Білі грають аш сім, загроза тура же вісім, але атака пішака, і після тура же сім король еф шість. Тут нічия вже очевидна. Треба відходити турою, король же шість. Якщо ж у цьому варіанті білі грають не тура же п'ять, а ставлять пішака на це поле, то далі де три, король це три, король еф сім, і комп'ютер каже, що ця позиція рівна, хоча, звісно, у цейтноті правильно оцінити цю позицію вкрай важко. Тому Длугі вирішив зіграти інакше. Він атакує пішака не з поля де два, а з поля же три. І тут українцю варто було зіграти король це два, але кидає пішака Д Іванчук і грає аш шість. Забирає на де три Длугі, король бе два, і нарешті перед нами критична позиція цієї партії. Від вибору чорних залежить остаточний результат поєдинку. Треба було зіграти тура аш три, стаючи позаду прохідного пішака, щоб після тура же п'ять шах відійти королем не на це чотири, тоді білі реалізують свою ідею, перекриваючись ходом тура аш п'ять і виграють партію, а на е шість. І, звісно, тура аш п'ять тепер білим грати немає сенсу. Треба бити на бе п'ять, король еф шість, і це знову нічия. Але, на щастя для нас, Длугі в цій партії помилився останнім. Зіграв король це чотири, і Василь Михайлович знайшов правильний маневр. Поставив туру на це шість, і після король бе чотири зіграв же п'ять. Чорні дають шах, король це один, тура аш два, але після тура це вісім стало очевидно, що білі перемагають. Справа в тому, що, ставши турою на це вісім, білі розділили пішака Д і чорного короля. І створити конкретні загрози королю білих чорні не в змозі. Водночас білий пішак Ж швидко йде вперед, і чорні нічого не можуть з цим зробити. Після король бе три же шість зіграв Іванчук, шах, король де два, ще один шах, король де три, забрав пішака Длугі, але же сім. І очевидно, що за пішака чорні повинні віддати свою туру. Ще шах дав американець і нарешті поставив туру на лінію Ж.
Ж вісім ферзь, взяття і тура перемагає пішака. Білий король дуже близько. Б чотири король Д два, король Б два, тура Б вісім, Б три, тура Б сім. Після відходу короля чорних білий король займає вертикаль С, і це легка перемога. Це була друга перемога Василя Іванчука в перших двох турах, але далі трошечки український гросмейстер забуксував, і підсумковий результат першого ігрового дня для нашого шахіста – два з половиною очки з п'яти можливих. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!